А я такий думаю для себе, я не буду читати новини. Але потім мене притягнула тільки одна ланка новин. Це там, де люди через Тису намагаються перейти в найкраще румунське життя. Ну, знаєте цих людей? Ну, які не створені для війни, у яких є там 5-10 тисяч доларів. І в мене на третьому місці там чувак, який в грудні в мінус 12, і він в верхньому одязі з рюкзаком 60 кілограмів доплив до середини. І прикордонники його жахнули. Я думаю, ну що ви за люди? Ну бачите, людина дистанцію проходить, ну зупини, ну дай можливість. Ну дай можливість. Там є друге місце. Там чувак, який, що ти смієшся, на надувному дитячому матрасі він давав. Ти поняв, підрулював собі, пройшов дві третини. Дві третини. Нащо ви його чіпаєте? Може, людина, ну, типу, чемпіон по плаванню на дитячих надувних матрасах. І третій чувак мене просто вразив. Ласти, маска, трубка і гідрокостюм. Вже виходив на той берег. Коли читаю ці новини, я думаю, хіба ці люди не розуміють, що як тільки вони от перший крок заходять в Тису або в Дністер, да, вони вже починають здавати іспит на морську піхоту. Не маєте? Немає? Холодної води люди не бояться. Холоду не бояться. Майно є, ну, надувний матрас, не треба видавати карімат. Морпіхи з багатої родини. Ласти, маска, трубка, гідрокостюм. Три людини готові. Але я як одесит завжди ставлю ставку на одеситів. І от нещодавно приходить новина, що чувак одесит пройшов через кордон і вже майже там опинився, чи в Молдові, чи де, і на нього вийшли вовки, п'ять вовків, і загнали його на дерево. Прикиньте, і він не знав, що робити, подзвонив прикордонникам, і прикордонники, сука, відбивали його від вовків. Ну це край, пацани, це край. Я уявляю собі, що з однієї сторони отак стоять прикордонники, з іншої отак стоять вовки, а він, як одесит, сидить на дереві, не здається і по-любому отак дивиться вниз і кричить: «Волки, сука, позорные!»